Що ж, привіт, котики! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо робити соєву свічку, вишиванку та також її декорувати по талю. Для того, щоб дізнатися, як це зробити, будь ласка, додивіться відео до кінця. Перед тим, як ви перейдете до відео, будь ласка, попрошу вас підписатись на мій канал та підтримати цей канал лайками та коментарями внизу, для того, щоб розширювати український контент та просувати його на недрах YouTube.
Що ж, для моєї свічки я буду використовувати віск Kerasoy Pilar 4120. Він ідеально підходить для того, щоб робити формові свічки. І ми будемо робити саме таку, ми будемо виливати у силіконову форму. Дуже приємний віск на відчуття. Також нам необхідно буде бавовняний гніт. І також сама силіконова форма. У мене це силіконова форма вишиванка. Перед тим, як ми почнемо заливати віск, нам необхідно промочити наш бавовняний гніт у соєвому воску, потримати його декілька хвилин, щоб добре пропитався. Саму форму ми будемо вимазувати, обробляти силіконовим спреєм, для того, щоб сам віск ніде не прилип та було дуже легко і зручно витягнути із форми. Далі ми, в принципі, протягуємо нашу нитку вниз нашої силіконової форми. Я буду це робити за допомогою щипців, але також можна це робити за допомогою обичної голки. Далі ми його протягуємо та вже беремо фіксатор для того, щоб зафіксувати сам гніт. Але ви можете його поставити як на цьому моменті, так і коли ми вже зальємо віск. Також силіконова форма є розрізаною, тому обов'язково фіксуємо стінки резинками для того, щоб у нас віск ніде не виливався і він був ідеальної форми.
Сам віск я вже розтопила поза кадром. І, звичайно, після цього обов'язково ми вимірюємо температуру воску. Для цього я використовую такий термометр спеціально для рідин. Найважливіше вимірювати температуру для того, щоб правильно розбавити сам барвник, а також додати ароматизатори. На кожному воску, звичайно, написано, при якій температурі рекомендується заливати його. І також на більшості барвниках чи ароматизаторах також пише, яка температура необхідна воску для того, щоб воно ідеально розтопилося і не випарувалося. Я на цьому кадрі додаю барвник, він від Science Candle. Добавляю пару крапель для того, щоб була більш насичений колір. І, в принципі, потім я її просто розмішую паличкою до повного розчинення цього барвника. Також є барвники, які є не рідкими, а твердими. І, в принципі, мені навіть більше подобається працювати частіше іменно твердими. Знову вимірюю температуру, щоб пересвідчити, що температура підходить для аромаолії. Вона має бути до 70 градусів. Якщо вона буде вище, то аромаолія може просто випаруватись, а якщо вона буде нижче, то вона не розчиниться. Також використовую Candle Science, одні з найулюбленіших ароматизаторів. Якщо ви дійсно хочете, щоб ваша свічка мала запах, то використовуйте іменно ці аромаолії. Дуже добре розмішуємо нашу суміш з аромаолією, щоб добре розбавилась олія по всій консистенції цієї рідини. Після цього, як ми дуже добре розмішали, ми вже будемо, в принципі, заливати в нашу саму свічку. Ми до цього нарешті <laughs> дійшли. І, в принципі, далі ми заливаємо. Також дуже важливо, щоб наш віск не був занадто гарячий. В районі 60 градусів це вважається ідеальною для заливки соєвого воску. І тут я вже додаю також тримач для гноту, щоб він був посередині, та даю добре остити нашій свічці. Не забувайте, що не можна при великому холоді його робити, тому що в такому моменті свічка буде доволі погано застивати. Що ж, і найкайфовіша частина – це, в принципі, вибирати саму свічку. Тут все доволі зрозуміло і понятно, тому, в принципі, не буду нічого додавати, крім тої картинки, якої ви бачите на екрані.
Також я вирішила додати трошки поталі, щоб моя свічка була трошки більш унікальна. Це абсолютно опційно, якщо вам не подобається, не додавайте. Також можна використовувати інший декор, щоб його зробити прикольним.
Що ж, дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. І також я залишу внизу лінки на інші відео по свічкостворенню. Якщо вам цікаво ще щось, щоб ви хотіли дізнатися про деталі, як створити свічки, будь ласка, напишіть внизу в коментарях, і я обов'язково вам відповім, або зніму наступне відео про це.